Вітаю! Мене звати Софія, і ви дивитесь програму «Знай більше», у якій ми розповімо цікаві факти про білочок. Протягом багатьох років ми бачили, як білки розбігаються по парках та інших місцях. Дехто навіть сприймає їх за щурів. Але чи знаєте ви, що білки стають все більш актуальними в суспільстві? Більше людей вивчають факти про білок після того, як усвідомлюють, наскільки білки допомагають навколишньому середовищу. Найвагоміший внесок у ліс – це формування складу рослини. Білки закопують насіння в лісі. Ці тварини ховають його по всьому лісу. А коли повертаються шукати, то забувають, куди їх поклали. Коли це відбувається, вони фактично сіють насіння, яке з часом змінює склад лісу, розширюючи ліс. Зараз люди так люблять білок, що у них навіть є свій день вдячності. Білки їдять не тільки горіхи, а й комах. Як правило, білки є травоїдними тваринами, виживаючи за рахунок плодів і насіння горіхів. Але вони також їдять комах, таких як метелики, гусениці та личинки. Деякі білки також їдять м'ясо, особливо коли відчувають голод. Білки також їдять гриби, землю, пташині яйця, кістки тварин. Власники білок у неволі повинні уникати годування їжею, яка може їм нашкодити. Хоча це може і не завдавати серйозної шкоди їхнім улюбленцям. Деякі з цих продуктів – кешю, нездорова їжа, печиво, сушена кукурудза, солона їжа та хліб. Деякі білки живуть довше собак. Білки, які живуть у дикій природі, мають меншу тривалість життя. Вони, як правило, живуть приблизно від шести до десяти років, але ті, хто перебуває в неволі, живуть близько двадцяти чотирьох років. Однак тривалість їх життя різниться залежно від виду. Згідно з дослідженнями, самець живе довше за самку американської червоної білки, але лише на кілька тижнів. Цей вид може жити до восьми років, але більшість тих, хто живе у дикій природі, виживають лише перші два роки. Південні білки-летяги живуть від трьох до п'яти років. Білки-лисиці можуть жити до вісімнадцяти років. При цьому самці живуть до восьми років, а самки до тринадцяти. Чорні білки не є іншим видом. Існує думка, що чорні білки належать до окремого різновиду білок. Але вчені з'ясували, що чорношерсті гризуни є результатом міжвидового розмноження і спарювання між сірими білками і білками-лисицями. Вони того самого виду, що і сірі, але отримали свою шерсть через несправний ген пігменту від білок-лисиць. Чорних гризунів вперше помітили в Лечворті, що у Англії, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Згідно з деякими даними, Північна Америка експортувала їх до Англії для приватних зоопарків.
Деякі білки вміють літати. Білки-летяги, вони літають не так, як птахи. Вони перелітають з одного дерева на інше. Вони мають патагій – парашутоподібну мембрану, яка тягнеться від зап'ястя до щиколотки. Інші тварини, такі як кажани, літаючі ящірки та літючі жаби, також мають таку саму особливість. Вони також мають довші хвости для забезпечення стабільності під час ковзання. Ці білки-летяги використовують свої кінцівки та хвости, щоб керувати та застосовувати контроль під час ковзання. Вони можуть рятуватися від хижаків, ковзаючи з дерева на дерево.
Однак совам, вужам і яструбам все ж вдається ловити їх для їжі. Вони живуть у лісах і листяних деревах. Вони займають дупла дятлів, покинуті пташині гнізда, гніздові ящики і роблять це своїм домом. Білки-летяги бувають двох видів – північна і південна. Це єдині два місцеві види, знайдені у Північній Америці.
Білки живуть в норах. Ці види білок живуть у землі. Зазвичай земляні білки живуть на пасовищах, кладовищах, у парках і на полях для гольфу. Вони також зустрічаються на скелястих відслоненнях і полях. Їх раціон складається з фруктів, насіння, грибів і горіхів. Але також відомо, що вони їдять щурів, які вдвічі або втричі перевищують їх за розміром. Білки відомі тим, що встають на задні лапи. Вони також роблять це, коли відчувають небезпеку поблизу, або коли їм потрібно побачити поверх високих травинок. Проте деякі білки живуть на деревах, одна з яких деревна. Деревні білки поширені майже на всіх континентах, крім Океанії та Антарктиди. Прикладом цього типу білок є східна сіра білка. У них сіре хутро, але може бути і коричневе. Їхні хвости сягають від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Ці східні сірі білки спускаються з дерева головою вниз. Вони повертають задні лапи так, щоб кігті були спрямовані назад, аби хапатися за кору дерева. Також відомо, що вони більш активні зранку та ввечері. Східні сірі білки будують своє гніздо, яке ще називають дрей, на розвилках дерев. Дрей складається з сухого листя і гілок. Їхні гнізда мають діаметр від тридцяти до шістдесяти сантиметрів, ізольовані пір'ям. Є також висушена трава і мох для запобігання втрати тепла. Укуси та подряпини білки можуть бути небезпечнішими, ніж ви думаєте. Білки панікують і нападають, якщо відчувають загрозу з боку людей. Сказ може не викликати занепокоєння, але вони можуть переносити інші типи захворювань. Кліщі, рознесені білками, можуть заразити людей хворобою лайма. Однак артрит, лицьовий параліч і прискорене серцебиття є ознаками серйозних симптомів. Сальмонельоз – це один вид інфекції, викликаної бактерією сальмонелла. Цей вид бактерій можна знайти у калі тварин. Симптоми включають блювоту, кишкові спазми та діарею. Лікування цієї інфекції передбачає поповнення електролітів і гідратацію. Білки дуже розкуті.
Самиці білок, як правило, спаровуються з кількома самцями білок. Зазвичай вони перебувають у тічці лише кілька годин. Самець чекає, поки самка не сприйме, перш ніж наблизитися до неї. Самці можуть переслідувати самку в тічці на її території. Якщо домінантний самець знаходить самку, він спаровується з нею. Парування може тривати від однієї до двадцяти п'яти хвилин. Є кілька способів, як самці білки конкурують один з одним. Перший. Один самець нападає на іншого, який зараз спаровується з самкою. Самець чекатиме десь на території самки, щоб зловити її раніше, ніж інші самці. Другий – охорона самки білки від інших самців. Ця стратегія передбачає дзвінок, який звучить як заклик проти хижаків. Це змусить інших самців сховатися. Третій – видалення копулятивної пробки з піхви самки після того, як вона злучилася з іншим самцем.
До речі, не всі білки впадають у зимову сплячку.
Деревні білки не впадають у сплячку, але взимку вони менш активні. У теплу пору року лісові білки найбільш активні, коли є денне світло. Але взимку всі білки зазвичай залишаються в гніздах і перечікують несприятливі умови. Однак деревні білки все ще зустрічаються, лазячи по деревах, доки не випадає сніг і поки температура залишається вище нуля. Вагітність білок триває всього двадцять п'ять сорок п'ять днів. Вагітність білки становить від одного до півтора місяці. Вагітність земляної білки триває від двадцяти п'яти до тридцяти днів. У американської червоної білки період вагітності триває до сорока днів. Вагітність білки летяги становить близько сорок днів, білки східної сірої близько сорок чотири дні, а білки летяги сорок п'ять. Протягом цього часу самки білки продовжують знаходити собі їжу та обслуговувати свої гнізда. Ще одне пріоритетне завдання – запасти продукти на найближчі місяці. Роблячи це, вона також буде їсти достатньо, щоб нагодувати своє тіло для своїх дітей, що ростуть. Вона також стежить за тим, щоб створити свої поживні речовини, щоб вона могла годувати своїх дітей, коли вони народжуються. У цей час самці білки залишають самок на призволяще. Самка білки також може будувати нове гніздо, якщо вважає, що її місце є ризикованим.
Час програми добігає кінця, але не сумуйте, бо зовсім скоро побачимось. До наступної зустрічі!